Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Новиночка літнього сезону, підводка для очей, виготовлена в Італії, має два з половиною мілілітри, код продукту сорок сім п'ятсот сім.
Голографічна підводка для очей з мерехтливим фінішем. На світлі колір змінюється, набуваючи ніжних рожевих переливів. Рідка формула, інноваційний пензлик-аплікатор для створення високоточних ліній. В складі потужний природний антиоксидант, аскорбінова кислота або вітамін С. Плавними штрихами намалюй верхню лінію вій, починаючи від внутрішнього куточка ока до зовнішнього. Розшир лінію вгору і вбік, щоб створити класичну форму стрілки. Заверши бажаний образ, підібравши відповідну товщину і довжину стрілки.
Дуже цікавий продукт. По-перше, вона дуже зручна в користуванні. Подивіться. Бачите, яка в неї тоненька е, кісточка. Бачите, тоненькі рисочки. Подивіться, які тоненькі рисочки. Тобто вона може намалювати максимально тонко. О, бачите? І що цікаво, <clears throat> це я е, чисто емпірично, подивіться, як вона розташовується. І подивіться, як при розтушовці, який вона дає гарний такий, як і тіні, подивіться, як можна використовувати, як і підводку, як і тіні. Я особисто зробила так, як нам пропонували в каталозі. Тобто я нанесла її як підводку і на кінчики вій. О, бачите? <laughs> Такий дуже цікавий варіант. Ну, звичайно, ми можемо сказати, що це більше для зими, так би нам підходило, але запропоновано цей продукт влітку, і, можливо, він дуже гарно буде виглядати. Ну, виглядає дійсно ефектно. І ось я ще раз вам хочу показати. Дивіться, дуже тоненькі рисочки. Навіть якщо ви не, ще не, не малювали стрілочку, то от саме з цією підводкою, я думаю, вас точно чекає успіх. Дивіться, і розтушовується. Як і тіні, просто її ідеально. Дивіться, який гарний такий рожевий градієнт іде.
Ось, друзі, наш макіяж на денному світлі. І треба сказати, що він дуже стійкий, оскільки вже вечір, бачите, ніякого обсипання нема, я не фіксую. І день я проводила досить активно. Макіяж стійкий. Підводка також має доглядовий компонент. Тут є аскорбінова кислота, і я думаю, як і тіні використовувати, також її буде добре. Тобто <laughs> такий подвійний продукт. І неочікувано я от виявила таке його ще якость, як і тіні, але ось і як нам запропоновано в каталозі, також дуже так ефектно. Друзі, давайте обміняємося думками в коментарях, як вам такий варіант макіяжу і як вам такий літній апгрейд, <laughs> наша така підводка від The One. Буду дуже рада вашим відгукам. Всім дякую за перегляд і бажаю гарного настрою.